Перевіряємо матку, чи прийняли нуклеуса матку і чи вона сіє. Ставилась. Десь неплідка ставилась, десь ставився маточник. Зараз подивимось, наприклад. Тут в цьому відділенні була неплідка. Підсаджувалася. То вже вечір, трошки вони злі. Погода така, зливи були нельотні. І вже взяточок, таке враження, що закінчився. Так. Дивимось, чи є яйце. Не фокусується. Не фокусується. Де плітку не прийняли, є маточник. Обриваю маточник і знову або неплідку ставлю, або поставлю їм маточник. Але, напевно, тут знову поставимо неплідну маточку. Все, зараз обриваю. Довго показувати не буду вже. Покажу, як інше відділення перевірю. Тут вже сусіднє відділення. Щось медку трошки підзалили. Видно, що так багацько. Зараз будемо пробувати витягнути рамочку. Щось так підірвали. Рамка важка. Так і дивимося. Може, сфокусується краще. О, все. Значить, все добре.